Загадка на нестандартне мислення. Опис ситуації. Фернандо Алонсо під час чемпіонату світу серії Формула-1, під'їжджаючи до повороту на гоночній трасі, раптово загальмував. Коли він увійшов у поворот, то виявив два розбиті автомобілі, що небезпечно лежать поперек траси. Як Фернандо Алонсо дізнався, що за поворотом є небезпека, і вчасно вжив заходів, щоб уникнути її? Пропоную поставити відео на паузу і подумати над питаннями, на які можна відповісти так чи ні, і поділитись ними у коментарях. Ось декілька відповідей, які тобі допоможуть. Так, Фернандо Алонсо загальмував завчасно, ще до того, як побачив аварію. Ні, його не попереджали по радіозв'язку. Ні, він не міг побачити розбиті машини безпосередньо перед поворотом. Так, він звернув увагу на поведінку глядачів. Став на паузу і поміркуй над відповіддю. 1, 2, 3. І відповідь. Він побачив, що всі глядачі на трибунах попереду з цікавістю дивляться на щось там. І зрозумів, що дивляться не на нього, знаменитого гонщика, бо побачили попереду щось цікавіше, можливо, аварію, яка сталася за поворотом. Якщо сподобалась загадка, то постав лайк і до зустрічі.